Вітаю, ми завершуємо інформаційний тиждень такими новинами. Зміцнювати обороноздатність Україні допоможуть Сполучені Штати Америки. Один день з життя вінницьких поліцейських. Студентам чотирьох спеціальностей можуть підвищити стипендії. Один день з життя вінницьких полісменів. На піше патрулювання разом з інспекторами сьогодні вирушили журналісти. Мас-медійники мали нагоду побачити, як реагують порушники на зауваження копів та які правила та закони найбільше ігнорують.
Інспектори поліції Олександр та Ольга вийшли на чергове патрулювання. Кажуть, щодня доводиться боротись із тими, кому правила та закони не писані. Це стосується здебільшого пішоходів, які переходять дорогу у невстановленому місці. Прямо таки біжать під машини заради зекономлених кількох хвилин, не помічаючи іноді таких красномовних знаків.
Будь ласка, переходьте дорогу.
Тут не переходити дорогу.
Тут не переходите або в підземному, або на пішохідному переході.
Дякую. Дякую.
І також ви студентом являєтесь, так?
Так.
Передавайте, будь ласка, своїм товаришам також, де потрібно переходити дорогу і що за це є відповідальність.
Добре.
Домовились?
Добре.
Все, щасливо вам.
Проте далеко не всі виявились такими привітними. Побачивши камери, молодь відверталась та тікала. Дісталось на горіхи від порушниці і нашому оператору. За словами інспекторів, так поводять себе люди часто.
В ньому також написано,
Іноземці, наприклад, починають робити вигляд, ніби не розуміють, що їм говорять поліцейські.
не вдають, начебто вони ні нашої, ні російської мови не розуміють. А от коли вони викликають і їм вже потрібна допомога, виявляється, що вони все чудово розуміють і можуть з нами вільно спілкуватися.
Полювали інспектори і на курців. Згідно закону, паління біля навчальних закладів та на зупинках громадського транспорту заборонене. Тож патрульні попереджали та роздавали пам'ятки з відповідними застереженнями.
Так, сам перша. Ви знаходитесь біля зупинки громадського транспорту. Тут куріння є забороненим. Ви знали про це чи не знали? Не знали про це. За це передбачена відповідальність статтею 175 зі значком 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Попрошу вас усунути дане правопорушення, цигарку викидати в урну і надалі, будь ласка, не куріть тут. За те, що ви викинули цигарку, стаття 152, порушення правил благоустрою міста Вінниці.
Я рассказывал, мне что не надо, но не буду курить больше.
Та тільки-но інспектори відходили, через дорогу знову побігли пішоходи, а курці підпалювали свої цигарки. Тож патрульні застерігають, якщо ті ж самі порушники потраплять у поле їхнього зору наступного разу, їм це не минеться. Доведеться сплатити штраф. Ірина Дідух, Олег Літвінцев, новини, телеканал ВІТА.
Поліцейські затримали групу квартирних злодіїв. Чоловіки промишляли грабунками на територіях Вінницької, Черкаської та Одеської областей. Проникаючи у помешкання громадян, виносили гроші та цінні речі, переважно техніку, норкові шуби, золоті ланцюжки, які потім можна було вигідно збути. Як виявилось, чоловіки – вихідці з Грузії, їм 39 і 35 років. В Україні проживали тимчасово, один з них раніше притягувався до кримінальної відповідальності.
Затримали злодіїв в автомобілі, яким вони пересувались. Під час переслідування зловмисники викинули через вікно відмички.
Ми помітили, що водій себе поводить неадекватно, та виникла підозра, що даний громадянин знаходиться в наркотичному сп'янінні. Після чого ми дану особу доставили на наркодиспансер, освідували його, на що вказало, що він вживав марихуану.
Порушено кримінальне провадження за статтею 185 частиною 3 Кримінального кодексу України, а саме крадіжка, поєднана з проникненням у житло. Проводиться ряд слідчих дій. На сьогоднішній день ми можемо стверджувати, що дані громадяни причетні як мінімум до 7 квартирних крадіжок.
Унікальний хачкар в пам'ять жертв трагедії вірменського народу геноциду 1915-22 років встановила вірменська діаспора Вінниці біля церкви Воскресіння Христового. На урочистий обряд освячення Хреста Каменя прийшли представники вінницького духовенства, вірменських громад України, науковці, керівники міста й області.
Քո արարել, որպես արդար եղեցիս ի բանս քո եւ աղտողին ատեն քո։
Унікальний хачкар встановили, освятили та помазали біля церкви Воскресіння Христового. Так вірменська громада Вінниці вшанувала пам'ять жертв геноциду свого народу.
В процессе геноцида погибло больше 1,5 миллиона армян. Это в течение, ну, в основном в течение 3 лет, с 1915 по 18 годы. И в память их, память святых мучеников, армянская церковь в прошлом году, 23 апреля в Эчмиадзине, в духовном центре армянской церкви, канонизировала святых.
Для багатьох вірмен це стане містом, куди будуть приходити, коли тяжко, коли легко, на свадьби, класти квітки і пам'ятати про своє минуле.
Не стримуючи сліз, минуле свого народу згадує Світлана Джалалян. Вінницю жінка вважає другою батьківщиною. Тут вона живе понад півстоліття, тут одружилась та виростила синів. Втім, туга за вітчизною не дає їй спокою.
Тоска, потому что там неспокойно. И тут неспокойно. Это больно. Это тяжело, передать это невозможно. Но с другой стороны, это гордость, что мы все-таки сообща тут общаемся, помогаем друг другу.
Хачкар означає хрест-камінь. Його на замовлення вірменської діаспори виготовили у Вірменії і привезли до Вінниці. Це ручна робота. Традиційно у Вірменії хачкари встановлюються при дорогах, монастирях, всередині та на фасадах храмів. При цьому кожен такий хрест, хоч і витриманий в єдиному стилі, все ж таки має свій неповторний візерунок. До речі, вінницький хачкар виготовлений з унікального каменю туфа.
Цю породу різних відтінків широко використовують у будівництві вірмени. Мистецтво хачкарів зародилося в ранньому середньовіччі.
Воздвигались они взамен алтаря или по великим событиям, историческим, религиозным. А позже они стали в том числе и надгробными памятниками.
Наразі в Україні живе понад півмільйона вірмен, на Вінниччині більше 2000.
Наш город всегда отличался такой определенной интернациональностью. Здесь всегда уживалось очень много представителей разных народов. Русские, украинцы, белорусы, армяне, грузины и многие другие. И этим город Винница всегда отличался определенной толерантностью и отношением друг к другу. Тем не менее, мы не должны забывать о том, что в жизни каждого народа были очень тяжелые минуты.
Подяки за вагомий особистий внесок у розвиток вірмено-українських відносин отримали представники діаспори та керівництво міста. Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА. Вечір пам'яті відомого вченого, професора, борця за незалежність України Миколи Кравця влаштували його друзі, колишні студенти з різних міст та рідні. У бібліотеці Тімірязєва згадували його життєвий шлях, громадянську позицію, яка йшла всупереч радянській системі. Офіційна влада з підозрою ставилася до науково-педагогічної діяльності Кравця, зокрема до висвітлення подій історії України. Щоб уникнути репресій, чоловік змушений був поїхати зі Львова до Чернівців. Згодом оселився у Вінниці. Тут майже 30 років свого життя він присвятив навчанню студентів педагогічного інституту.
І він завжди знаходив можливість, який б він курс не читав, зачепити якісь питання української історії. І це всі студенти, які у нього навчалися, вони це відчували, вони це знали і десь були вдячні за те, що Микола Миколайович ще в ті радянські часи формував ось громадян майбутньої України.
Українські аграрії очікують на рекордний урожай зерна – понад 62 мільйони тонн. Кінотеатр «Родина» стає доступнішим для людей на візках. Вінницькі рятувальники сьогодні вранці винесли з палаючої квартири трьох дітей. Пожежа сталася близько 8 ранку в помешканні на третьому поверсі по вулиці Пирогова. За викликом на місце прибуло 4 пожежні машини та 16 чоловік особового складу. Як з'ясувалось, горіла шафа в коридорі. За 10 хвилин вогонь загасили. Врятованих дітей, яким 1, 3 та 15 років, передали медикам для огляду. За попередньою інформацією, шафа загорілася через коротке замикання електромережі. 5 ідей з електронного врядування в Україні представили у Вінницькому айхабі. Впродовж 8 тижнів вони тут проходили інкубацію. Тобто автори проєктів їх розробляли та оформляли бізнес-плани. Тепер шукають гроші на їхню реалізацію. З подробицями Оксана Святенко.
Майже 58 тисяч документів зберігається в архівах України. З них найбільшим попитом користується близько 1%, що пов'язані з генеалогією. Відцифрувати їх та створити електронний історичний архів взялися науковці з Вінниці. Кажуть, це не лише покращить надання послуг, а й створить страховий фонд документів.
Каждый раз документы, когда человек приходит в архив и запрашивает документ, документ выносится из хранилища. А каждый такой вынос из хранилища, вынос из определенных условий его хранения, это подвергать каждый раз документ риску. Солнечные лучи, воздух, влажность и так далее. Кроме того, к сожалению, Украина не имеет положительной истории идеального сохранения всей памяти.
Над проектом працює команда з 15 чоловік. Це історики, філологи, поліографи, математики, програмісти. Проте і цієї кількості замало для опрацювання такого масиву інформації, кажуть розробники електронного архіву.
Те же самые документы подлежат изучению, индексации. То есть нужно его распознать, внести в базу данных те данные, которые есть, основные. Вот для этого, собственно говоря, создается веб-ресурс. И вот такой командой нереально реализовать. Поэтому мы приняли решение организовать основную работу с помощью волонтеров. Для этого мы, скажем так, <laughs> обозначились в сети, то есть в социальной сети Facebook. Пока у нас на сегодняшний день порядка 600 человек, которые заявили желание.
Ідею створити електронний архів виношували майже рік. Оформили її за останніх 2 місяці у Вінницькому айхабі. Це один з 5 проєктів переможців хакатону «EGAP Challenge», який відбувся на початку липня.
Наразі Вінницька iHub участвує в програмі електронного врядування ЕГАП. Це детальніше деталізація електронного врядування та підзвітність влади. Ми провели ряд заходів і відібрали кращі проекти, на нашу думку і на думку журі, які проходили інкубацію в нас у Вінницькому iHub. Для цих проєктів ми організовували різні заходи навчання і допомагали їм реалізувати за короткий проміжок часу, за період інкубації, свої проекти.
Серед проєктів, що визріли в інкубаторі, і ідея цих юнаків. Вони пропонують контролювати рівень забрудненості та запиленості повітря у місті.
Це є сервіси для медичних працівників, які можуть казати, що в цьому районі там більше захворювань через те, що більше якісь екологічні показники. А для торговців нерухомістю, тому що вони теж можуть казати, що тут квартири гірші, а тут краще через якісь екологічні показники. Для тих самих будівельників теж при виборі, де їм будуватися.
Рівень забруднення визначатимуть спеціальні датчики. Їх автори проекту теж розробляють самі.
За допомогою ось цього електронного пристрою можна буде визначити екологічний стан повітря у кімнаті, будинку або ж на вулиці. Інформація про це надходитиме на спеціальний додаток, який ви можете завантажити на свій телефон і з його допомогою обрати, наприклад, безпечний маршрут для прогулянки.
Для побудови повної мережі у нас в Вінниці потрібно десь від 50 до 70 датчиків. Тоді ми можемо бачити повну екологічну картину. Вартість проекту приблизно півмільйона гривень. І, в принципі, за 6-9 місяців це вже можна створити повну мережу, яка буде вже працювати.
Гроші на реалізацію свого ноу-хау хлопці планують залучити на демо-дні, який відбудеться 16 вересня у Києві. На нього з'їдуться потенційні інвестори, зокрема і представники провідних IT-компаній. Окрім Вінниці, свої бізнес-ідеї представлять волиняни, одесити та дніпряни. Оксана Святенко, Олег Літвінцев. Новини, телеканал ВІТА.
Кінотеатр «Родина» стає доступнішим для людей з обмеженими фізичними можливостями. Його обладнали пандусом. Він зручний тим, що його можна знімати і переносити в інше місто. Новенький підйомник вже випробували вихованці Ладижинського будинку-інтернату. Діти приїхали до Вінниці, аби подивитися перший український повнометражний мультиплікаційний фільм «Бабай».
Родина стає доступнішою для людей з обмеженими фізичними можливостями. Тут з'явився новенький мобільний пандус. Після урочистого відкриття пандусу під оплески першими до кінотеатру заїжджають підопічні Ладижинського інтернату. У супровіді медпрацівниць 11 хлопців та дівчат займають місця у першому ряду. Для них з нагоди Дня українського кіно, які відзначатимуть вже цієї суботи, підготували прем'єрний показ сучасного вітчизняного мультфільму «Бабай».
Хороше кіно в нас дуже рідко зараз по телебаченню передають. Хотілося б, звичайно, щоб діти дивилися гарні фільми, хороші, на яких можна щось вчитися чомусь. По-перше. По-друге, це спілкування. Саме головне – спілкування з людьми.
Це ж проходить так розвиття дитини. Вони пізнають світ, так само вони все розуміють.
Катерина Бевзюк, президент організації, що подарувала кінотеатру пандус, зізнається, про проблеми візочників знає не з чуток. Багато років доглядала хвору маму. Тож впевнена, адаптованими для людей на інвалідних візках мають бути якомога більше закладів.
Для нас є дуже важливим моментом архітектурна доступність об'єктів. Тому кінотеатр «Родина» має вхід до глядацької зали, який є абсолютно доступним, але хочеться, щоб наша категорія, наші бенефіціари заходили разом з іншими громадянами. Тому виникла така ідея сьогодні подарувати мобільний пандус для того, аби забезпечити доступність саме з парадного входу.
Не маємо забувати про тих, які трішечки обмежені. Вони мають стояти поряд із нами на одному щаблі і мають користуватися всіми тими благами життя, якими користуємося ми. І кінотеатри, і музичні школи, і концертні зали мають бути доступними.
Наразі в міській раді планують і далі осучаснювати кінотеатр «Родина». На черзі – модернізація глядацької зали. Ірина Корж, Олег Літвінцев. Новини, телеканал «ВІТА».
Зміцнювати обороноздатність України допоможуть Сполучені Штати Америки. Міноборони України і США уклали угоду про співпрацю на 5 років. Згідно документу, нашій країні передадуть військову техніку, матеріально-технічні засоби, підготують особовий склад. Угода покликана сприяти реалізації оборонної реформи, аби привести Збройні сили України до західних стандартів і принципів. 186 мільйонів гривень військового збору сплатили вінничани за 8 місяців 2016-го. Це на понад 40 мільйонів більше, ніж за такий самий період минулого року. Нагадаємо, військовий збір, ставка якого становить 1,5%, відраховують від усіх видів доходів українців, зокрема із зарплати, суми виграшів в лотереях, при купівлі-продажі рухомого та нерухомого майна, виплаті дивідендів, переоформленні спадщини. Цього року українські аграрії очікують на рекордний урожай зерна – понад 62 мільйони тонн. Лідером же за врожайністю є Вінницька область – майже 55 центнерів з гектара. Про це кажуть у Мінагрополітики. Наразі в Україні намолочено 38 мільйонів тонн ранніх зернових та зернобобових культур. Цьогорічний валовий збір став рекордним за всі роки незалежності України. Приріст порівняно з минулим роком складає плюс 2 мільйони тонн. Студентам чотирьох спеціальностей можуть підвищити стипендії. Принаймні з цією ініціативою вийшло Міністерство освіти і науки. Мова йде про студентів технічних, педагогічних, математичних спеціальностей та природних наук. У профільному відомстві кажуть, потрібно створити грамотну формулу виплати стипендій. Пропонують збільшити її загальний фонд, аби прирівняти стипендії до рівня прожиткового мінімуму.
У мерії нагородили кращих вінницьких спортсменів, працівників галузі, в тому числі директорів та вчителів фізичного виховання. Нагородження приурочили до Дня фізкультури і спорту, яке традиційно відзначається другу суботу вересня. Першими відзначили учасників цьогорічних Олімпійських ігор та їхніх тренерів. Спортсмени отримали сертифікати та річну стипендію міськради на загальну суму 24 тисячі гривень та подарунки. За підсумками рейтингу фізкультурно-спортивної роботи, 6 загальноосвітніх школ отримали спортивний інвентар, грамоти та кубки. Загалом впродовж року під егідою спорткомітету проходить понад 500 фізкультурно-спортивних заходів. Щороку близько 50 чемпіонатів і кубків України. Міський голова Сергій Моргунов подякував спортсменам за результати і за те, що вони прославляють рідне місто. Зауважив, що в школах важливо більше уваги приділяти саме фізкультурі і спорту.
Важливо, що ви не просто спортсмени, а ви є, якщо можна так сказати, промоутери міста Вінниці на світовому рівні, на загальноукраїнському рівні, на європейському рівні. І я дякую вам за те, що ви є в першу чергу патріотами свого рідного краю, патріотами своєї держави. Ви фактично боретеся, да? Але в мирних умовах боретеся за те, щоб Україна була справжньою європейською, щоб її поважали, щоб її цінували і любили.
У суботу по вулиці Нансен навпроти будинку 5/7 буде обмежено рух транспорту з 5 ранку 10 вересня до 5 ранку 12 вересня. Причина – прокладання мережі водовідведення до багатоквартирного житлового будинку по вулиці Замостянській, 34. Але засмучуватися немає приводу, саме час ходити пішки, адже хоч за календарем осінь, погода дивує і тішить своїм теплом. У Вінниці навіть зацвіли акація та каштани. Дерева повністю скинули старе листя, натомість з'явились білі суцвіття. Науковці кажуть, причиною є аномально висока температура, як для початку осені. Відтак, допоки не наступили холоди, вінничани милуються дивом природи, а дехто навіть вбачає у ньому певний знак.
Ну, наверное, не только смена климата. Перемена в жизни Украины, в жизни мира, в жизни людей. Все это способствует каким-то изменениям.
Дуже тепла осінь, чересчур. У нас і квіти зацвіли, ті, що весною цвітуть. Ну, жара така, чого ж не цвісти.
Ось таким був останній робочий день тижня. Я дякую, що довіряєте. Наші новини шукайте в інтернеті, адреса ресурсу перед вами. Ну а я бажаю вам гарних, плідних вихідних. До побачення. Зустрінемось у понеділок. 10 вересня у Вінниці мінливо хмарно, без опадів, вітер східний 3,8 метри за секунду, температура вночі плюс 10, плюс 15, вдень плюс 25, плюс 30.